Якби я могла подарувати мамі все, я б подарувала відпочинок на морі з книжкою і тишею.
Обійми, які ніколи не закінчуються.
Я б подарувала власний салон краси.
Якби я міг подарувати мамі все, я б подарував, щоб вона ніколи не плакала.
Я би подарував шопінг у Мілані без обмежень.
Я б подарував гарну машину, щоб було зручно їхати на роботу.
Якби я могла подарувати мамі все, я б подарувала чарівний браслет, який позбавляє від всіх турбот.
Я б подарувала мамі щастя і довге життя.
Я подарую чарівний телефон, який виконує бажання.
Якби я міг подарувати мамі все, я б подарив життя без проблем та поганих пригод.
Я б подарував мамі усмішку і радість.
Я могла подарувати мамі все. Я подарувала сяйво любові, прикраси з діамантами.
Я б подарувала дім, який сам готує обіди і чистить вікна.
Я подарував би здоров'я і щастя на все життя.
Я би подарував робота, який сам миє посуд і прибирає.
Я подарував більше часу для себе, щоб вона просто відпочила.
Я могла подарувати мамі все, я би подарувала турботу про здоров'я події.
Квиток у рай для мами назавжди без турбот.
Якби я могла подарувати мамі все, я б подарувала планету, де є тільки ми і відпустка щодня.
Мамо, ми вас любимо!